Не підпливати, ну, або не йти рятувати людину, якщо ви самі не вмієте плавати, тому що це може закінчитися летально для обох.
Угу. Ну так, це логічно.
Так. І ну, тут ви маєте розуміти свої сили і розраховувати. Дійсно, якщо ви вмієте плавати, якщо ви класний плавець, у вас гарна і витривалість, тому що якщо ви можете проплити лише там пару метрів, ну, на жаль, ви просто швидко втомитеся. Ми завжди підпливаємо до людини ззаду, тобто і можна навіть і знизу, щоб вона вас і не бачила, і ми можемо обрати, іноді навіть є такі випадки, якщо людина сильно в паніці, ви розумієте, що вона може зараз просто і вас потопити, навіть можуть до цього прийти, як там, ну, наприклад, вдарити людину, щоб вона там чи була без свідомості, чи просто щоб вона в цей момент не заважала вам її рятувати.
Угу. Коротше, виробити людину.
Ну, умовно кажучи, так, якщо вже такі якісь екстрені ситуації, де людина вже повністю не контролює себе, то навіть до такого можуть дійти, да, щоб просто врятувати цю ж людину.
Виробити. Ага.